Чотири розрахунки наших пілотів за 15 хвилин перетворять будь-яку базу НАТО на Перл-Харбор. Так, в липні командувач сил безпілотних систем Мадяр охарактеризував відірваність чинних доктрин НАТО від реалій сучасної війни. За іронією долі, першою країною НАТО, яка на практиці підтвердила слова Мадяра, стала Польща, прифронтова держава, яка витрачає найбільший серед всіх членів Альянсу відсоток ВВП на оборону. Вона постійно закуповує сучасну і дорогу техніку, має на своїй території дислоковані підрозділи США і вважається найкраще підготовленою до війни з Росією серед європейських союзників НАТО. До прикладу, міністр оборони Італії Гвідо Крозетто у вчорашньому інтерв'ю підсумував дискусії про реальну боєздатність своєї країни так: ми не готові ані до російського нападу, ані до агресії будь-якої іншої держави. За даними польських медіа, уламки одного з дронів були знайдені біля міста Олесно, це неподалік Гданська, уявляєте, там десь на півночі коло Балтійського моря. Якщо припустити, що він залетів з України, то це понад 400 кілометрів лише від українського кордону. Але з огляду на максимальну дальність дронів 700 кілометрів, їхня поява в районі Гданська могла бути пов'язана з запуском як з Калінінградської області, так і з російського корабля у Балтійському морі. А ще кажуть, що на ті дрони, які летіли, поставили додаткові баки. В будь-якому випадку і Росія, і члени НАТО в Європі отримали наочний сигнал щодо адекватності власних воєнних доктрин. Після інциденту з російськими дронами міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський запропонував Заходу розглянути можливість перехоплення російських безпілотників і ракет в повітрі над Україною. І фактично це чи не єдиний шанс для НАТО зрозуміти, як виглядає сучасна повітряна війна і водночас уникнути прямого зіткнення з Росією. Теоретичні знання про цю війну дуже швидко застарівають. Згадайте хоча б байрактари чи джавеліни. Сьогодні про них чують значно рідше, адже їхня ефективність у нових умовах знизилася. Росія постійно модернізує свої дрони, так само як Україна модернізує методи протидії. Тож підручники 25-го року можуть швидко втратити актуальність та й користь. Якщо НАТО хоче мати реальну можливість захистити себе, його підрозділи повинні тренуватися поруч з такими командирами, як Мадяр. І щодня відпрацьовувати знищення російських безпілотників в небі над Україною. Після російської атаки на Польщу точаться дискусії про те, як має відповісти НАТО. Очевидно, що відповідь повинна бути такою, щоб Росія не змогла повторити. Перехоплення дронів і ракет над Україною за участю НАТО не лише дасть військовим необхідний досвід ведення сучасної повітряної війни, а й стане сильною відповіддю на агресію з боку Росії, з якою Москві доведеться рахуватися.